Угода передбачає розвиток партнерських відносин між органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування, їх консультаційне, інформаційне та експертно-аналітичне забезпечення. Тристороння співпраця дасть змогу вивчати та переймати досвід кращого господарювання на місцях та втілювати його на державному рівні. У день підписання угоди визначили переможців всеукраїнського конкурсу проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування дві тисячі одинадцять. Перемогу здобули Драбівецька сільська рада Золотоніського району з проєктом «Школа сприяння здоров'ю сільським дітям» і Уманська міська рада з проєктом відкриття лікувально-трудової майстерні, Центру обслуговування бездомних громадян та осіб, які звільнилися з місць позбавлення волі. На втілення цих проєктів з держбюджету надійдуть триста п'ятдесят тисяч гривень.
Саме всеукраїнський конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування на сьогодні є чи не єдиним державним інструментом, що дає змогу у проєктний спосіб ефективно вирішувати місцеві проблеми.
Керівник Драбівецького проєкту каже, перемога в конкурсі неабияк допоможе їхній місцевій громаді. У Драбівецькому ен ве ка тепер замінять старі вікна та двері на сучасні. Це давня мрія навчального закладу. На втілення її потрібно триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Самотужки назбирати такі кошти для покращення умов навчання сільських дітей їм би не вдалося.
Ми задоволені тим, що все-таки те, що ми задумали, буде зроблено. Треба брати і писати. Брати просто і писати. Всі документи, все це є в інтернеті, як написати, що там. Тут е, ті люди, які займаються цими питаннями і уповноважені на те, щоб надавати допомогу, вони нададуть допомогу. Куди не звертався, без всяких питань.
Реалізувати проєкт, каже переможець, вдасться завдяки злагодженій співпраці обласної державної адміністрації, районної ради та Державного фонду сприяння місцевому самоврядуванню в Україні.